Привіт! Сьогодні я вам хочу навчити вас показувати фокуси. У нас є один палець. Один. Ніяких два. Ну, може бути два, три. І чотири. П'ятого не має бути. Наприклад, у нас є один палець. Один. Тільки один. Один кулак. Кулак. Тільки кулак. Раз, і появився два палець. Три, і зник палець. Робимо так. Повторили. Раз, два. Рівно палець. Три, чотири. Раз і два. Далі. Щоб зробити таке сердечко, ми можемо ще раз зробити цей фокус. У нас є рука. Крутимо раз. Крутимо два. Тихо. Далі. Є в нас рівна рука. Чекайте, я злізу. Є в нас рука. Дві рівні.
Алла, добрий вечір.
Раз і два.
Я вибачаю, що забула тобі перезвонити. Слухай, тут куча проблем всяких замоталася.
Ми не отак робимо.
Якщо.
Ви мене, будь ласка, вибачте, але це бабуся говорить по телефону, тому що там у нас гості з Канади.
Угу. Угу.
Дивіться, це так робиться. Як я отак не робив? Стоїмо рівно.
Вони різні. Ми беремо е, два різних.
Тільки рівно.
Значить, один такий, як раніше, а другий просто що фірма друга.
Руки в нас вперед. О. Раз, два.
І він там пишеться з. ма-
Бачите? Не одинаково. Ще раз можемо.
А, ясно.
Раз, раз.
Ясненько. Добре, добре, Алечка, тоді я тобі той візьму. Хорошо.
Можна все руки поправити. Рівно.
Угу, угу.
Раз, два.
Нарізной, да.
Ну, раз.
О, дивися, він в Польщі, виходить, якщо півкілограмовий, то в Польщі остання ціна його була почти сорок п'ять гривень.
Бачите, рівно два. Вот рівно. І ще раз.
То ми його просто не возили.
Раз, два.
Ми тоді брали ті, що там дешевші сири, меншої о, цей, і що їх треба самим різати.
Отак робимо. Отак. Пробуємо.
Знаєш, то вони просто, виходить, дешевші, то ці брали.
Пробуємо. Всі разом. І раз. Бачите?
Я просто не знаю, по чому я злотий куплю, от в чому вся проблема.
Два.
Я приїду, Алечка, тобі розкажу, що то за ціна.
Рівно, рівно. Раз. Два.
Під, тому що плавлені сирочки ці ми продаємо зараз по шість.
Далі. Можна зробити фокус.
Ну, не думаю, що там буде дорожче.
Є в нас пальчик.
Ну, може, шість там, ну, я не знаю.
Беремо.
Ну, посчитаю тобі по шість, там, пару копійок, по двадцять копійок, чи що, що ставиться якийсь навар.
Зламали. Вивели пальчик і пальчика нема.
Так ж по такі навари смішні, знаєш. І, і вроді би і нема чого їздити, понімаєш, і виходить, що вроді б і надо.
Не можна, щоб ніхто бачив цього пальця. Ніхто.
Ну, хоч спиртне беруть, ми я хоч на спиртному маю там хоч вісім-десять рублів на бутилці, знаєш, то, то хоч цим хоч трошки щось компенсується.
Ніхто. Отак.
Зараз свято, то знаєш, все одно всі йдуть по гостям, туди-сюди, все одно ж беруть.
Далі. Раз. І виліз пальчик.
Знаєш, то думаю, ну хоч це, і вже так, знаєш, попутно, то те, то те, то те, хоч потрошечки щось береться.
Я думаю, що мої приколи вам дуже сподобались.
Ой, коротше, тяжко сказати, що тепер буде.
Я думаю, що вам більше сподобався оце.
Ми виграємо тільки, якщо якась акція є.
З рукою. Раз, два.
Знаєш, якщо акція є, ну тоді вже щось можна купити дешевше.
Можна монетками зробити.
Тоді воно більш-менш щось виходить.
Зараз вам з монетами покажу.
Туди, То нормально, нічого можна сказати, все воно нормально виходить.
А зараз ми робимо фокуси з копеечками.
Бо ж все одно беремо з собою там ті кубики такі холодні, знаєш, ложимо там всяку ту всю фігню, щоб воно хоч якось більш-менш було.
Вот такие у меня копеечки. Пу. Я можу сісти собі, але краще мені встати.
А воно все подорожчало не тому, що масло в Польщі як було там якась акція на нього, допустим, що більш-менш нормальна ціна, воно так і осталося.
Я трошки пишу. Ми беремо в руки дві копійки. Дві.
Просто коли ми переводимо на гривню, воно виходить дорожче.
О, бачили? Ой, впала. Во.
Тобто я подивлюся, на яке масло буде е, цей, акція, щоб була, бо вони якось таке, знаєш, то на те акція, то на те акція.
Во, дві копійки лежать. Во, дві копійки. Я одну першу руку взяла і другу,
В такому плані. Якщо щось буде, Алочка, я візьму. Щоб то була така більш-менш не, не сумасшедша ціна, а щось більш-менш, понимаєш?
другу. І отак.
Я запам'ятала, тобі треба сирочок, тобі треба масло, тобі треба е, голландський сир, бочок, і тобі треба олія.
І отак робимо. Сунемо руки.
Все. То, коротше, я приїду, кіця, тобі перезвоню. Розкажу, що там, як там, та й передам.
І да. І дві копійки тут.
Добренько. Все, давай, щасливенько, котик. Ага, пока. Пока.
Всім па-па! Я думаю, що ваші мої фокуси вам сподобались.